Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кевін Спейсі знову постане перед судом у Великій Британії за звинуваченням у сексуальному насильстві, повідомляє видання Variety. Чоловік-позивач, який залишається анонімним, продовжує стверджувати, що американський актор зґвалтував його у дві тисячі восьмому році, після чого позивач зазнав психічних розладів і фінансових втрат. Чоловік подав цивільний позов до Високого суду Лондона у дві тисячі двадцять другому році. Згодом на деякий час цей позов призупинили, а на початку дві тисячі двадцять четвертого року за звинуваченням без судового розгляду суд виніс рішення на користь позивача, оскільки адвокати актора не подали заперечення вчасно. Втім, напередодні захист Спейсі таки домігся, щоб суддя скасував рішення проти актора. Самого Спейсі в залі суду не було. Але радіти зарано. Судова тяганина за цим позовом продовжується, щонайменше до початку наступного року. Раніше Спейсі заперечив усі звинувачення, які висунув цей чоловік.
Я беру на себе повну відповідальність за мою минулу поведінку та свої дії, але я не можу і не буду брати на себе відповідальність або вибачатися перед кимось, хто вигадав про мене усілякі дурниці або перебільшував про мене історії.
Через дванадцять обвинувачень у сексуальному насильстві, які актор нібито вчинив щодо чотирьох чоловіків у період із дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий рік, і за якими Спейсі вже виправдали, актор ледь не втратив усе. Його вилучили з фільму Рідлі Скотта «Всі гроші світу», у якому мав виконати головну роль. Так само актора звільнили автори серіалу «Картковий будинок». За зірвані зйомки останнім Спейсі також мав заплатити тридцять один мільйон доларів. Кевіна Спейсі буквально скасували в Голлівуді. Ширилася інформація про його фінансові труднощі.